Виконуємо номер п'ять крапка двадцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розв'яжіть систему рівнянь і дві системи. Приступаємо до виконання. Помножимо ліву і праву частину першого рівняння на вісім, другого на три, щоб позбутися знаменників. Тоді отримаємо одна восьма на вісім – це один, х додати y дорівнює три на вісім – двадцять чотири, одна третя на три – це буде один, маємо х відняти y дорівнює три на п'ять – п'ятнадцять. Далі розв'язуємо нашу систему методом додавання. При зміні y у нас протилежні коефіцієнти. Отримаємо два х дорівнює тридцять дев'ять. Знаходимо х, тридцять дев'ять поділимо на два, отримаємо дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Ну, а тепер знаходимо значення y. Х дорівнює дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Підставимо у перше рівняння дев'ятнадцять цілих п'ять десятих, додати y дорівнює двадцять чотири. І знайдемо відповідне значення y. Y дорівнює двадцять чотири відняти дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Отримаємо х дорівнює дев'ятнадцять цілих п'ять десятих переписали, а y дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Записуємо відповідь. Пара чисел дев'ятнадцять цілих п'ять десятих і чотири цілих п'ять десятих. І переходимо до другої системи. У другій системі помножимо перше рівняння на шість, щоб позбутися знаменників, а друге на дванадцять. І тут я вже розпишу. шість перших множимо на різницю х і один третіх. Додати шість перших множимо на різницю y і один других. І шість на два – дванадцять. На дванадцять дванадцять перших множимо на різницю х і один других, дванадцять перших на різницю y і один дванадцятих і дванадцять перших на чотири третіх.
шість і три скорочуємо на три, отримаємо два помножити на різницю х і один. шість і два скорочуємо на два, отримаємо три помножити на різницю y і один, і це дорівнює дванадцять. У другому рівнянні дванадцять і два скорочуємо на два, отримаємо шість помножити на різницю х і один. дванадцять і дванадцять скорочуємо на дванадцять, буде відняти різницю y і один. І дванадцять і три скорочуємо на три дорівнює шістнадцять. Ну, а тепер будемо множити на два. два ікс відняти два, на три, додати три ігрек відняти три, дорівнює дванадцять. На шість, шість ікс відняти шість, розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. два ікс плюс три ігрек переписали. І буде дванадцять додати два і додати три. шість ікс відняти y переписали. шістнадцять додати шість відняти один. Отримаємо два ікс додати три ігрек дорівнює сімнадцять. шість ікс відняти y дорівнює двадцять один. Ну і тепер, щоб розв'язати методом додавання, помножимо друге рівняння на три. Отримаємо два ікс додати три ігрек дорівнює сімнадцять, вісімнадцять ікс відняти три ігрек дорівнює шістдесят три. І тепер виконуємо додавання. Отримаємо двадцять ікс дорівнює вісімдесят. Знайдемо х, вісімдесят поділимо на двадцять, буде чотири. Ну, а тепер підставимо у друге рівняння замість х чотири і знайдемо відповідне значення y, х дорівнює чотири. Тоді шість множимо на чотири, відняти y дорівнює двадцять один. двадцять чотири відняти y дорівнює двадцять один. Х дорівнює чотири, мінус y дорівнює двадцять один відняти двадцять чотири.
Х дорівнює чотири, y дорівнює мінус y дорівнює у нас мінус три. Ну і тепер множимо на одиницю, на мінус один ділимо, або множимо на мінус один буде три. Записуємо відповідь. Пара чисел чотири і три. Номер п'ять крапка двадцять вісім із підручника Алгебра вісім та номер десять крапка двадцять вісім з підручника Математика вісім виконано.